Всім величезний привіт! Запрошую вас в Аврору. З'явилось багато ось таких штучних квітів. Дивіться, які гарні. Здалека дійсно виглядає, має вигляд як кактус. шістдесят дев'ять гривень. Це вже, мабуть, ближче до весни. Так, такі у нас по п'ятдесят п'ять гривень. шістдесят дев'ять гривень. Хочу вам подякувати за ваші коментарі, за ваші вподобайки. Величезне, величезне вам дякую. п'ятдесят п'ять гривень. Такі також в мене є вдома. Красиві стоять. Дивіться, які гарні, чудові з'явилися. А, взагалі чудові. Їх ціна дев'яносто дев'ять гривень. Тут бачу, з'явились ось такі свічки з такими листочками, з такими. Зараз проб'ємо ціну. тридцять дев'ять гривень. Вмикайте дзвіночок на каналі, щоб першими отримувати сповіщення про усі новинки в тому чи іншому магазині. Дивіться, яка гарна жовто-блакитна. Ну, ціна така ж сама. тридцять дев'ять гривень. Так, а ці вже були і знов з'явились. Такий великий гніт в них. Так, ціну, мабуть, не проб'є, тому що ціна стерта. Штрих-код. О, пробив. сорок чотири гривні. Була шістдесят дев'ять. Так, всі акції, які, всі продукти, які в цьому відео, всі товари, акція по двадцять восьме включно число. Так, ці шкатулки металеві, я вже... А, це не шкатулки. Ну, були схожі шкатулки. Це також свічка. Дивіться, ароматизована свічка п'ятдесят п'ять гривень. Ну, ось ці надзвичайно гарні, дуже красиві. І навіть є ось такі свічки, вони а, горять, схожі як на лед свічку, але це воскова свічка. Теж така цікава новинка, яка теж була вже а, в Аврорі. В Аврорі з'явились ефірні масло, ефірне масло по тридцять дві гривні. Великий вибір аромадифузорів, бачу багато новинок. А це лед свічки, які йдуть на батарейки. Теж дуже гарно зробити свою композицію. Ось такі мацюпоньки по п'ятнадцять гривень. Трішки більші по тридцять чотири гривні. І оці великі тридцять дев'ять гривень. Підсвічників також багато з'явилося в Аврорі цікавих. Це також вже були і знову їх привезли. шістдесят дев'ять гривень. Різні металеві скриньки для дрібничок по двадцять сім гривень. Скарбнички по сорок чотири гривні. До речі, здається, тут відкривається кришка, якщо я не помиляюсь, мені треба таку скарбничку. Ну, може, на тревел хтось збирає на, на ті. Ай, на путешествия, на пригоди, на відпустки. А мені треба щось, на щось інше зібрати. Так, дійсно, вони відкриваються, це дуже добре та зручно, тому що ось ці, якщо не помиляюсь, потім треба обрізати, обрізати, вирізати по сорок дев'ять. Ну, треба подивитись, можливо, і куплю. Ну, не виходить у мене так, щоб, знаєте, взяти і купити те, що я хочу. Треба відкладувати. Треба відкладати гроші. І знову з'явились ось такі дерев'яні скриньки для маленьких принцес на біжутерію. Вони всі йдуть в коробочках запечатані, ось так. Шкатулка дерев'яна з зеркальцем. І ціна такої шкатулки дев'яносто дев'ять гривень зараз, були сто тридцять дев'ять. Ага, тут екзотична така гра для двох настільна від шістнадцяти плюс. <laughs> Ну що ж, скільки вона? сто шістдесят дев'ять гривень для двох в коробці. Ну, що я вам хочу сказати? Ну, йде День Валентина, дзвіночки такі. Дзвіночки, щоб подзвонити, коли потрібно поцілуватися. Так, двадцять чотири гривні сувенірний. Іде День Валентина, і бачу, в Аврорі багато з'являється усіляких таких а, невеличких презентів. тридцять чотири набір ось такого мила. В коробці ось такі пелюсточки по п'ятдесят дев'ять. Вони вже були і знову з'явились. Так, і ось цей набір, це така новинка, я ще не бачив. В Аврорі сімдесят сім, також мило. Набір трояндового мила сімдесят сім гривень, ось в такій коробці. Це також можна використовувати для біжутерії в двох кольорах, такий блакитний і рожевий, тридцять чотири гривні. Теж такі цікаві свічки. Квадратні, гарна така цікава форма, також йдуть в різних кольорах. п'ятдесят п'ять гривень.
Ось такі з'явились декоративні свічки, ароматизовані. І ціна їх, а, бачиш, п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такі також цікаві, вони також були нещодавно і знову з'явились. Підсвічник зі свічкою п'ятдесят п'ять гривень. Давайте відкриємо. А тут всередині, дивіться, віск і ціла купа всяких мушль. Ось такі декоративні свічки в таких баночках, теж ароматні, мабуть, ідуть. І ще хочу сказати, що вони надзвичайно оригінально дивляться. Так, ці зараз скажу вам ціну по тридцять чотири гривні. І ще я знайшов ось такі, дивіться, це йде з лавандою і з трояндою. На поличках в Аврори, в Аврорі ось такі з'явилися набори для оформлення подарунку тридцять чотири гривні. І ось такі набори для оформлення подарунку зараз по вісімнадцять гривень, були двадцять сім. Кольорів дуже-дуже багато. Стрічка декоративна, також багато різних кольорів. Вони зараз по двадцять дві гривні, були по тридцять чотири. В акції ось такі перещіпки з сердечками були по двадцять чотири, зараз чотирнадцять гривень. Я вам скажу, в Аврорі вже пахне весною. Дивіться, ось такі підставки для нотаток, або навіть можна використовувати для фотографій. На стіл поставити по чотирнадцять гривень тримач. Брелочки у вигляді сердечок двадцять чотири гривні. Ось ці такі кумедні брелочки звірята по чотирнадцять, були двадцять чотири гривні. Малечі в кімнату з'явились ось такі килимки. Зараз з вами проб'ємо ціну тут і для хлопчиків, і для дівчаток. І небо, і море, і океан, пляж, і пісочок. Досить таки немаленькі. сто дев'яносто дев'ять гривень. В Аврорі з'явилися ось такі маски для сну, щоб сонечко вас не турбувало зранку. тридцять дев'ять гривень. сімдесят сім гривень коштують набір бігудів для завивки. Для дівчат з'явилися ось такий набір резинок і заколки. двадцять дев'ять гривень набір. Ось такі нові браші, масажні щітки. Також це новинка. Зараз проб'ємо ціну. сто тридцять дев'ять гривень.
В акції відвела мус для укладки волосся сто дев'ятнадцять гривень. Лак для волосся Тафт сто дев'ять гривень. Спрей для волосся, ось такий кондиціонер. Спрей по двадцять сім гривень з олією аргани. Фарба Рябіна зараз можна придбати за сорок дев'ять гривень. Фарба Сйоз сто дев'ятнадцять гривень і двадцять сім гривень фарба Мальва. А ось такі тонуючі засоби, бальзами можна придбати за сорок дві гривні зараз. Шампунь Pantene Pro-V в Аврорі по сто дев'ять гривень. По сімдесят сім гривень шампунь з міцелярною водою. Тут великий вибір для будь-якого волосся. По сімдесят сім гривень шампуні Шаума. Шампунь Сйоз можна придбати за сто двадцять дев'ять гривень, чотириста сорок грамів. Шампунь для чоловіків зараз по сімдесят чотири гривні. Пляшка йде з дозатором чотириста грамів. Також для різного волосся тут. І гель для душу п'ятсот грамів. Зараз проб'ємо ціну. вісімдесят чотири гривні в акції. В Аврорі з'явилися ось такі гілочки декоративні, штучні. Зараз проб'ємо ціну. Скільки цей пучок? шістдесят дев'ять гривень. І ось такі також, це новинка. дев'яносто дев'ять гривень. По тридцять дев'ять гривень набір ось таких цукерок вагою сто десять грамів. Велика мілка можна придбати за дев'яносто дев'ять гривень в Аврорі. Ось така зараз по тридцять дев'ять. Набір ось таких цукерок пломбірних сто сімдесят грамів, вишня двадцять дев'ять гривень. В акції Шарм королівський по тридцять дев'ять гривень, сто тринадцять грамів. І ще я ось такі самі знайшов. Також йдуть а, сто грам, трішки менше. Цікавий набір цукерок Lexus в коробочці, пластиковій коробочці у вигляді сердечка. Зараз проб'ємо ціну на таку штучку. шістдесят дев'ять гривень. Якобс Еспресо вагою двісті тридцять грамів. А ось кава Старого Львова в акції до четвертого лютого. сто грамів тридцять чотири гривні. З'явилися ось такі цікаві декоративні кошики плетені п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такі великі по сто дев'ятнадцять гривень в такому молочному і сірому кольорі.
І ось такі трішки менші зараз в акції по шістдесят чотири гривні, були по дев'яносто дев'ять. Цікавий набір знайшов для плетіння браслетів.
Лови суперпропозицію від Аврори.
сто сорок дев'ять гривень.
Тисячу товарів.
А ось такий набір тридцять дев'ять, був шістдесят дев'ять.
Людям домівки. десять відсотків від продажу ми передамо через Юнайтед двадцять чотири на відбудову домівок, зруйнованих війною. Відбудуємо Україну разом. Акція діє з десятого грудня дві тисячі двадцять третього року по тридцять перше січня дві тисячі двадцять четвертого року. Подробиці на Аврора крапка ю а. Швидкокаса – це каса самообслуговування у нашому магазині. Вона допоможе прискорити розрахунок та заощадити твій час. Зверни увагу, оплатити покупки на
Знову з'явилися ось такі розсувні кошики, які кріпляться до стінки по п'ятдесят дев'ять гривень. Можливість зекономити десять гривень.
В Аврорі можна.
І ось такі кошики-органайзери, це, мабуть, для холодильника будуть дуже зручні.
Допоможуть все оглянути.
сорок чотири гривні.
Так товар залишиться ціленьким.
Дивіться, який цікавий ланчбокс. Тут на раз, два, три, чотири і для соуса п'ять. Ще відділення для ложки і вилки там всередині закривається на кришку. Досить цікаво продумано. На роботу взагалі круто з собою такою брати. Ціна такого ланчбокса сто дев'ять гривень. В різних кольорах вони йдуть. Ну, це взагалі чудо. Дивіться, яка чашка. Чашка антистрес. <laughs> Вони йдуть в різних кольорах. Круто придумали. Ціну зараз вам скажу. п'ятдесят дев'ять гривень. Ось така в зеленому кольорі. Ось така йде в синьому кольорі. В червоному. І дивіться, яка гарна в жовтому кольорі. По двадцять чотири гривні соковитискач для цитрусових. У макулатурі пробіжимось. Ось такий рушник паперовий на п'ятсот відривів, двошаровий, сто дев'ятнадцять гривень. Паперовий рушник від Фрекенбок триста п'ятдесят відривів, також двошаровий, дев'яносто дев'ять гривень. Вологий туалетний папір п'ятдесят штук в упаковці двадцять сім гривень. Серветки вологі шістдесят штук в упаковці по п'ятнадцять гривень, хороша ціна. І зараз знижка на ось ці серветки паперові, двошарові сто п'ятдесят штук, двадцять сім гривень в коробці.
Ось такий красивий нічник з'явився. Він іде на дві батарейки у вигляді сердечка. Кольори, кольорів багато. Білий. І, звичайно, червоний. По шістдесят дев'ять гривень. Дивіться, які теж цікаві з'явились нічники. Вони йдуть на одну батарейку у вигляді ананаса. Також по шістдесят дев'ять гривень. І пальма. Можна один біля одного поставити. І буде романтика, екзотика. <laughs> Ще ось такі новинки з'явились. Світильник у вигляді три де по сто сорок дев'ять гривень, як новинка, надзвичайно круто. І, здається, на ньому можна писати. Ви на ньому пишете все, що завгодно, і те, що ви написали, буде світитись вночі. Так, все вірно. Ось іде олівчик, по якому ви пишете, ну, і потім те, що ви написали, воно буде світитись. Надзвичайно крутий нічник. Теж нічник знайшов ось такий з мапою України, сто сорок дев'ять гривень. З'явилися ось такі чашки на чай або каву. А кольори всі однакові, на жаль. Ну, добре. шістдесят дев'ять гривень. Ну що ж, я буду закінчувати огляд в Аврорі. Бажаю вам, дякую вам за ваші вподобайки, коментарі. Бажаю вам всього-всього найкращого. І до зустрічі!